Сонік Бум. Долина К'юботів.
Зроблю ще кілька корекцій, і автокоректор три тисячі готовий. От би якийсь пристрій зробив це за мене. А? А де мій гайковий ключ? Дітки мої!
Вітаю у моєму світі. Дитя моє!
Соніку, негайно! Дідусю, чому ти так довго? У мене пропали деякі речі.
Пробував трусити це?
Сам труси. Лиш одна людина здатна на таку підлість. Егман. <laughs> О, труси. Смішно.
Оу, я щойно полагодив їх після твого останнього візиту. Двері до лігва поганця не продаються на кожному кроці. Треба замовляти.
Нащо тобі інструменти Тейлза?
Пропали інструменти? У мене теж. Сміливішають.
Хто?
А? Не переймайся. Забирайся, так, геть. За двері заплатиш.
Не думаю, що це зробив Егман. Щоб спіймати справжнього злодія, я розробив безвідмовний план.
Це твій план.
Що? Злодіїв так і ловлять. Ти не дивився телевізор?
Хм.
А, я ніби в нічному кошмарі.
Коли виступаєш на конференції перед роботами і усвідомлюєш, що стоїш у калюжі свого ж масла?
І прокидаєшся, бо напустив масло в ліжко?
Не хотів, щоб той синій ананас це чув, але околицями ходить банда роботів-втікачів, які стежать за мною. Не сумніваюсь, це вони крадуть інструменти. Та я ж тебе бачу. Роботи безголові. Заждіть, у цьому й проблема. Я не вмію думати як робот.
А де ви знайдете когось, хто вміє думати як робот?
Отже так, я даю вам двом завдання. Ви маєте знайти втікачів.
Ми вас не розчаруємо.
Для цього пізно.
Так, йдемо ліворуч. Знову ліворуч.
Ми ходимо по колу. Віддай мені! Ти що, зовсім не вмієш визначати, куди йти за компасом?
Ця штука каже, куди йти.
Безнадійно. Я покажу правильний шлях.
А-а-а! О, ні, нас піймали!
Найкрасивіші роботи у світі. Когось ти мені нагадуєш, а ми знайомі? Я не знаю, ти колись був у селі Гогобів.
Ясно, що ви роботи однієї моделі.
Не може бути, у нього ж капелюх.
Здається, він був одним з прототипів тебе.
А як щодо мене?
Ти теж прототип?
А я тоді хто?
Ти теж прототип?
А як щодо...
Е, ви всі прототипи К'юбота.
Але ж у мене капелюх. Ми живемо тут, відколи втекли з лігва доктора Егмана. Нас створили, але вирішили, що ми не досить хороші. Тож ми втекли і сховалися там, де Егман не зміг би розібрати нас і здати на переробку. Ми не збиралися показуватися, але в К'юботеси щось зламалося. Нам потрібні інструменти, щоб її полагодити. Я затушу вогонь оцим. Не можна! Пісок! Я стільки разів випадково щось підпалював, що добре знаю, як гасити вогонь. Тобто ти вчишся на своїх помилках? Не дивно, що Егман тебе залишив. Ти останній прототип.
Ні, тупаки ви такі! Він закінчена версія.
А ти полагодиш К'юботесу? Хм, зараз гляну. Її стан гірший, ніж я думав. Може, доктор Егман її полагодить? Якщо Егман її побачить, одразу ж здасть нас усіх на металолом. Так, це на нього схоже. Ну, добре. Е, ідей нема.
Може, нам піти до Тейлза? Він полагодить К'юботесу.
Так, правильно! Як ти класно придумав послухати Орбота! Справжній геній! Ходімо, народ! Всі за мною!
Кхем.
Що? Хто? Що? А?
Розбудили?
Ні, ні, я очі заплющив.
Що? Хто? Що? А? Я встав.
Дуже переконливо. Так, якщо ми вже вдаємо, що ви не спали, поможете нам?
Ще одна малесенька корекція.
А ти не хочеш, щоб якийсь пристрій робив це за тебе?
Ти мене розумієш.
Свята корова! Вона краще, ніж була! Здається, це твоє. Ми е, знайшли їх у лісі.
Дітки мої, не бійтесь, я нічого не міняв у вашій кімнаті.
Красти не обов'язково. Якщо треба щось, попросіть, ми радо поможемо. І ми — це про Тейлза.
Удома поїм морозива. Тобто ми поїмо.
Мені здається, нам теж час іти.
Не можна! Хай останній К'юбот стане нашим ватажком! Він розумніший за нас усіх!
Це ніби сказати, що ти найкорисніша їжа у бургерме.
Точно! Тому я мушу лишитися! Так, ура! Вони не дуже розумні.
Я все розумію. Чудово, щасти тобі. Ну а я вернуся додому, до нашого любого доктора Егмана.
Де ви були, довбні?
Як же вдома чудово!
А де другий? Як там його? К'юберт?
К'юбот вирішив жити з утікачами.
Знайшли їх? Йому не можна до них, він...
Уособлює досконалі серії К'юбот?
Що? Ні! Серія К'юбот не буде досконалою. Я здався і почав розробляти Орбота. Ти – це ідеальний К'юбот.
Справді?
Не дуже радій. Це не досягнення. Це ніби бути ідеальним К'юботом. Треба його повернути. Він забагато знає. Втікачів треба знищити. Де вони?
Е, я не пам'ятаю. Вони живуть у таких незрозумілих місцях.
Ах, якби ж я вживив у вас пристрій, що відстежує ваші переміщення. Стоп! Вживив! Треба було взяти бездротову версію.
У чому сенс життя?
Навчи мене жонглювати.
Для чого кнопка самознищення? Ха! Можеш повірити, які вони тупі, Орб? А, точно.
Невже ще один натиснув кнопку самознищення? Може, годі, народ? Е?
Вітаю, хлопці! Я тут!
Він нас повбиває! Я знаю, що робити. Біжіть! Коли я сказав іти за мною, ви побігли. Я сказав бігти, і ви стоїте? Та що з вами не так?
Ми впораємося. Гей, а!
А! Вибач, що кинув тебе і став королем цих блаженних.
Якщо тобі полегшає, я вже звик до таких твоїх витівок.
Так, я теж. Ти бачив, Егман напав?
Це не напад, це порятунок. Доктор Егман сказав, що хоче повернути тебе, тому що ти досконалий.
А-а-а.
Геть від мене, механічно прилипала!
Хе, а! А? Ха-ха!
Диви, що ти наробив! Відступаймо!
Прощай, мій народе! Ви завжди в моєму серці. Та я роблю ноги.
Поки Егман не повернувся, треба знайти для вас безпечне місце. Відносно безпечне.
Як закінчите тут, відполіруєте мої чоботи.
З поверненням, ваша величносте.